19 грудня в календарі професійних свят відзначається як День адвокатури України. Не випадково датою обране велике свято – День Святого Миколая, захисника всіх знедолених. У сучасному суспільстві побутує думка, що послуги професійного адвоката є дороговартісними та малодоступними для багатьох категорій населення. Однак кваліфіковану правову допомогу можна отримати й безоплатно через систему безоплатної правової допомоги.
Ізмаїльський місцевий центр задля забезпечення надання вторинної правової допомоги громадянам укладає контракти з адвокатами, які пройшли певний курс, конкурсний відбір. Конкурс проводиться Міністерством юстиції України. Для проведення конкурсного відбору у комісії залучаються представники судової влади, адвокатури та системи БВПД. Адвокатам, які на постійній основі співпрацюють з системою БВПД, забезпечуються різноманітні курси, тренінги та інші заходи для підвищення рівня знань та навичок, що в свою чергу забезпечує клієнтам системи БВПД якісну правову допомогу. Адвокати співпрацюють з центром БВПД на платній основі. Вони отримують гонорар за виконану роботу від держави, тобто за правову допомогу, яку надає нашим клієнтам адвокат, сплачує держава.
Ізмаїльський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги працює в місті з 2015 року. Очолює його професійний адвокат Зося Славицька.
Я 15 років у професії. Адвокатура є невід'ємною частиною мого життя. Це сенс життя, певний стиль життя. Вона тримає мене у динаміці, постійному розвитку та, незважаючи на велике навантаження, приносить задоволення.
Професія адвоката затребувана та престижна. Це новий щабель професійної майстерності юриста, тож лави адвокатів постійно поповнюються.
Попрацювавши певний час in-house юристом, отримавши колосальний досвід у різних галузях права, оскільки доводилося вирішувати абсолютно різні задачі, які стосуються бізнес-процесу, вирішила розширити свій кругозір та розвиватися як адвокат.
Для того, щоб стати адвокатом, необхідно пройти серйозні екзаменаційні етапи.
Законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність встановлений певний порядок отримання свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності, який передбачає, перш за все, наявність юридичного стажу, також складання кваліфікаційного іспиту, який дуже серйозний, оскільки охоплює всі галузі права. Тобто перевірка знань іде достатньо серйозна, оскільки професія адвоката – це престижність, по-перше за все, та відповідальність, оскільки ти як адвокат відповідаєш за долю особи, яку ти захищаєш.
Після кваліфікаційного іспиту треба пройти стажування, а потім скласти присягу. А далі нові можливості для професійного розвитку. Так, Марина Цуркан вирішила стати адвокатом системи безоплатної правової допомоги. Після проходження відбору – заключний та урочистий момент – підписання контракту.
Я вважаю, що через систему безоплатної правової допомоги, окрім саморозвитку, самовдосконалення, оскільки система передбачає тренінги самовдосконалення адвокатів, я зможу надавати кваліфіковану правову допомогу особам, які її потребують, але не мають на те достатніх матеріальних можливостей.
Символічно, що реєстр адвокатів системи БПД поповнився новими правниками напередодні професійного свята.
Своїм колегам-адвокатам я бажаю миру, добробуту, злагоди та любові.
Вітаю колег з Днем української адвокатури. Бажаю великого потенціалу, міцної хватки, розсудливості та холодного серця у роботі. Нехай насиченою і повною буде ваша трудова діяльність. Здоров'я вам, розвитку, професійного зростання, перемог і задоволення.
Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.